Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви ще не підписалися, обов'язково підписуйтесь. Вас вже так багато, що мені так приємно. Велике дякую вам кожному за те, що реагуєте, пишете коментарі. Сьогодні я хочу вам показати, як минув мій день. І сьогодні, це було просто дуже швидко. І знову сьогодні історія про те, наскільки наші думки матеріальні. Ну що, поїхали? Як виглядає доля? Це зараз знижки на квіти. В Ашані все по євро. Боже, яке все гарне. Ну що, дівчата, зараз будемо щось обирати, купувати. Я ж не можу піти без нічого. Це зараз знижки, все по євро. Ось цей відділ. Тут яйця по євро, 6 штук. Різні, це якісь бутерброди, піца, соуси,
Я вообще вот это люблю, мне нравится. Ну такая маленькая баночка. Ну, такая же маленькая. Маленькая баночка.
анчоуси. Да, така маленька зовсім баночка анчоусів. Ми коли брали в маленькій упаковочці, то воно таке солоне. Ні, ну, якщо на бутерброд з чимось іще, не тільки саму рибку, а так солоне. Так, чупа-чупси також по євро. Так, що тут? Тут якийсь плавлений сирочок. Я Алісі взяла ось такий тут сирочок. Така паличка, типа сухарика, щоб макати в той сир. Та сік. Якийсь сік, не знаю, не відкривала. Йогурти. Дуже багато йогуртів. Далі велика купа всяких соусів. Знову тунець, гірчиця. Є навіть якась консервація. Що це зараз подивимось? Це перець. Ага.
Колбаска хорошая.
Ковбаса.
Колбаса, колбаса, на веревочке.
Сосиски, сир.
Корова.
Коротше, сюди ввечері зайшов, чи зранку зайшов, ввечері вийшов.
Что вот это такое?
Що тут ще є? Також всякі різні сири. Це що? Патата? Патата. Картопля. Цибуля.
Моцарелла.
И сырок такой.
Цибуля, сирки, носки.
И сырок
<laughs> Сирки, носки. Так, ну зараз будемо щось вибирати. А взагалі, знаєте, що ми сюди прийшли, щоб купити канцелярію. Нам сьогодні сказала секретар в школі, що можна обрати канцелярію на 30 євро, принести счет-фактуру і вони там вже будуть оплачувати. Коротше, 30 євро у нас є. І ось ми прийшли в Ашан, думаю, зараз ми тут оберемо цю всю канцелярію, <laughs> а тут усі акції, тому не пускають нас вийти звідси. Не знаю, чи дійдемо ми взагалі до тої канцелярії. Це вже таке велике питання. Як виглядає спрайт. Не знаю, як зараз в Україні в нас він був в такій зеленій бутилці, а тут просто вона якась прозора. Цікаво. Також в акції зараз. Дороги ведуть в одне місце. <laughs>
Это типа вязальные спицы, а что они такие странные?
Ну, цікаво, що вам тут сподобається. Це розмарин.
А, это наклейка вот эта, которая, если ты дырку сделал, у нас.
Ага. Кактуси.
Вот он футбольный мяч, он какой-то покупатель.
Жіноче щастя.
А это спицы вязальные.
Є базилік, м'ята. Коротше, дуже багато всього цікавого.
А это что?
Мені ще оце б сподобалось. Де?
Дальше тарелка. А, вот и шерсть. Лежит уже.
Ну, це нічого. Є м'ята. Ой, а це щось новеньке, я такого не бачила. Іра, ти бачила? Тут великі, а ми взяли маленькі саджанці.
Цикламен. Красиво.
Дуже яка красота.
Ой, ну распустится.
Так, а тут орхідеї, вони по 5 євро. Теж якась акція зараз. Були 15, а тепер
Не, я уже раз его присмотрела, пусть он уже со мной живет.
гарне таке, капець.
Пусть уже.
Так, оце мені ще подобається, 10 євро. А, оце, до речі, те, що я знайшла, напевно. А ну. <laughs> Тоді, що це? Сансевієрія, так. Оце так буде виглядати мій цвіточок, так? Квіточка моя. Ну що ж, дочекаємось, поки виросте. <laughs> Клас, ось ще також вона. Оце так.
Смотри, какие.
Дивіться, які кольори орхідей. Нічого собі. Які гарні. Так, ну і ці по 10 євро.
Смотри, какие симпатичные розы.
Ага.
За 2 доллара.
Клас.
Кайф, смотри.
Орхідеї взагалі мені подобаються.
Ой, а ну пахнет.
Розочки. Розочки по 5 євро.
А мне тоже, он тетя взяла салфетки, мне тоже.
Даже хочет.
А це карі. Я перший раз бачу, як виглядає карі.
Классно, пахнет просто.
<laughs> Клас.
Ну, реально пахнет классно.
Да. Аромат прям цієї приправи. Да?
А вот это кто? Тамия. Ну, вот это их куча этих приправ, а кто их знает, как оно выглядит?
До речі, в минулому році тут був і перець.
Черри, мини белл. Вот черри.
Вже такий в рослині можна було купити, який плодоносить. В цьому році немає таких рослин взагалі.
Орегано.
Ну нічого. Так, ну що ж, треба буде обрати якийсь цвіточок, квіточку. Дома вже подивлюся. А ви, може, знаєте якісь із цих? Напишіть в коментарях, що краще вдома вирощувати. Не знаю.
Не, посмотри, ноги. Не, ну вот это классно, вот это ножки тут.
Що це не зрозуміло?
Вкусно, я люблю такое.
Ножки. А оце? Равлики, да?
<laughs> Она несъедобно выглядит.
Равлики.
Нори.
А, 700 грам це, мабуть, все, а 300 грам те, що їсти, да?
Фу.
<laughs> Равлик, клас.
Так, соевый соус. А вот
Що можна знайти в іспанському магазині? <laughs> Цікавого. Оливкова олія. 6,79. Так, різна є. А ось тут соняшникова олія. І що тут за ціни? Тут євро 65. А в нашому магазині, там той, що до нас ближче. А, ось є також. Євро 55. Це соняшникова олія. Є великі. 7,49. Так, ну а тут всякі ці уксуси. Можна знайти все. О, спеції.
специи сколько всякой. А какие красивые баночки. Ой, стеклянные.
Угу, всі. А нам з України прислали <laughs> спеції дуже смачні. Тут також багато, але не такі, як в нас. Є навіть цибуля. Цибуля. Не хочу доставати, не знаю, яка вона там. Ну, засушена. Так, ну і різні там, до чого хочеш. Але українська наша приправа така смачна, ця, особливо 12 овочів. Ой. А, є ось це, як його, часник сухий. Кориця є.
Кориця, червоний перець, чорний, коротше, вибір великий, дуже великий. Лавровий лист коштує євро 46. Тут. А, ні, маленька є за 98 центів. Так, ну і швидкий огляд на шоколадки. Ціни є євро 69. Ось ці смачні. Валор 49. Тут горішки цільні такі смачні. А ще ось перший раз побачили тільки що, що є у Рафаело і Ферреро Рошер шоколадки. Не знаю, я такого ще не бачила. Я б зараз взяла Алісі ось таку. Або Рафаело вона дуже любить. Та ми ще будемо півдня бігати по вулиці, розтане. Так. Оце знаєте, як є? Знаєте, як є прикол, що коли приходять до тебе гості, так і дарують тобі шоколад. От подивіться, який вибір, да? І з горішками, і зі всякими там фруктами. І, коротше, великий-великий вибір стандартних смачних шоколадок. Але чому, коли до тебе приходять люди, завжди купують ось це. З апельсином. Або там з лимоном, з м'ятою. Ну чому? Чому не взяти якусь стандартну, там просто або молочний, або чорний шоколад з горішками, що люди 100% полюбляють. Нащо це зразу <laughs> нести оці лимони і апельсини? Да, є вже прям такий прикол. Десь чула. У вас таке буває чи ні? Пишіть, діліться також. Так, ось це також смачне. Стільки коштує кіндер. Не знаю, як в Україні, скільки він зараз коштує. M&M's, взагалі велика така упаковка. Нічого собі, 17 євро.
В дешевом варианте.
Ой, да, вибір шоколаду дуже великий і, чесно кажучи, він тут смачний, дуже смачний. Різний. Навіть якщо купити шоколадку цю за євро, вона буде смачна. Нема такого, як у нас було, що купуєш щось дешевше і воно зовсім не розчинюється у роті, тоді не можеш все це ковтнути. Ні, тут дуже смачна шоколадка, на смак така натуральна. Горішки, горішки в шоколаді. Клас. Ой, сюди голодними не можна заходити, тому що треба все. Це що, це щось взагалі прям, о, 95, а 85% какао.
Клас. Так, а це special for моя мама. <laughs> У нас тут є горішки, продаються. Ціна, правда, 3,21. Ага. 3,21, є вже почищені. Так виглядають не дуже. Краще, напевно, ось такі брати та лущити самостійно. А, і полущені 5,35. Так, ну, горішки є. Взагалі різні. І цей грецький горішок. Мікси всякі різні.
Яблоки, какие-то гвозди.
Ось цей дуже смачний.
Орехи.
Ну, для мене смачний, не знаю, як для вас. Так, і тут також насіння соняшникове. Ціни. Ми полюбляємо солоне брати. Та всі ж такі гігантські. <laughs> Маленьких немає, як в Україні. Ми іноді, якщо хочемо скуштувати цих маленьких наших смачних, то ми ходимо, ну, в магазин, де продаються українські товари, і купуємо там. А в інший час завжди їмо такі якісь з солью, але великі.
Килограмм.
Так, а ось тут є за 100.
А вон миндаль. Нет, вот килограмм.
Ага.
4,79.
Кіло 4,79.
Ну, получается 5 евро. 4, 4 4, 16, 100, 170 гривен.
Щось тип того. Коротше, горіхів дуже багато. Слухай, може, це в нас збирали, а потім сюди слали, ні? Не написано Made in що? Зараз шукаю. Чилі. Origin Chile. Чилі написано. Якщо це те, про що я подумала. А, так, ось USA. Там поряд горішки ці. Як? Миндаль, мигдаль, як правильно? Так, а ці з Чилі. Ой, знаємо ми. В нас беруть і сюди везуть. <laughs> А, ще пару слів. Я ось тільки в Іспанії познайомилася з молоком різним. Не тільки коров'ячим, а ось ці всякі вівсяне там, і всіх інших, воно, альмендрас, це мигдальне молоко. Таке не люблю. Я тут зрозуміла, що я люблю коров'яче молоко, це найсмачніше. А оці всякі вівсяні, мигдальні, це взагалі не про мене.
Ну, как это?
Перший раз бачу, як в неї так глаза і рот набік.
Плоско.
Що, до речі, лосось цей став, сальмон, став дешевше 9,49 за кілограм.
Риби, великий вибір. Клас. Дорада 7,99. Гайо, Бакадія, те, що ми полюбляли в минулому році, але в мене було відео на каналі, де я знайшла в ній черв'яків, чи ні? Ні, я просто, напевно, розповідала вам, що я знайшла в ній черв'яків, тому більше не купувала. 2,94 вона. Сьогодні в Аліканте просто спека нереальна, а сьогодні довелося побігати дуже багато, а все тому, що я зранку вирішила, що мені необхідно дізнатися за комедор. Я розповідала в минулих відео, хто дивився, що я чекала, поки <laughs> наші документи відправлять у Валенсію і буде якесь рішення, чи дадуть Алісі безкоштовний обід, чи не дадуть. І так як вже минуло 2 тижні, так, ну 10 робочих днів, я вирішила все ж таки піти туди самостійно та дізнатися, тому що, ну, Аліса ходить і їсть. <laughs> І я не знаю, чи він безкоштовний для нас, чи ні. Сьогодні приходимо до секретаря, вона каже, так, 100% надали нам знижку на обід, але це як ще не утвердили, тобто в жовтні вже буде, <laughs> ну, вже така стопроцентна інформація, чи утвердили для нас той обід. Ну, але на зараз вже висвічується в її профілі, що так, їй надана 100% знижка. Так, ну а далі вона мені каже, що ще є можливість у нас взяти канцелярію. На це виділили на кожну там родину по 30 євро. Тобто я можу піти, у мене є список, який надала мені школа, у мене є список, я йду і обираю канцелярію. Наприклад, якщо мені дали чек на 70 євро, вони мені будуть компенсувати ці 30 євро. Ми пішли сьогодні, так як в нас вже багато речей закуплено було, багато матеріалів, тобто і олівці, там, і зошити, залишилось лише деякі папки там купити, тому що є оці з кольцями, а є де файли ці вже вшиті. Ось, тому він там мені назбирав трішки і ще папір А4, ось цей 500 листів. В мене вийшло на 18 євро. Тепер я взяла счет-фактуру вже в іншому, тобто продавець-консультант мені допоміг зібрати ці всі речі, дав мені чек, я пішла вже до адміністратора, який мені виписав счет-фактуру. Тепер мені необхідно <laughs> піти до секретаря і знову віднести їй цю счет-фактуру. І тоді, як вони будуть повертати нам ті гроші, я ще не знаю. Чи то ми просто самі їх купили, чи повернуть нам, чи не повернуть, ми ще не знаємо, тому що ніяких рахунків ми ще не давали. Ну, далі буде видно. Якщо буде вже щось відомо, я вам обов'язково скажу, як це відбувалось. На зараз в мене є счет-фактура на 18 євро. Далі я вже у понеділок віднесу цю счет-фактуру секретарю і далі вже вам розповім, як мені повернуть ті кошти.
Так, ну а тепер я буду показувати вам квіти, які я сьогодні обрала в Ашані. Я сьогодні взяла дві квіточки, хоча там був дуже великий вибір і можна було <laughs> купити, звичайно, що весь магазин. Я взяла дві квіточки поки що і взяла ще, щоб самостійно вирощувати. Зараз покажу, що. Так, поки що стоїть воно в мене все на кухні, ось на цій поличці. Так, дивіться, ось це ця квітка, що я знайшла, я вам показувала, я її посадила вже ось в вазончик. І я не знаю, правда, я так почитала, що якщо я бачу, що ось це сухе місце, його необхідно просто вирізати, тобто не потрібно видаляти ось весь цей листочок. Я не знаю, як правильно, ну, поки посадила, чекаю. Тут <laughs> я посадила насіння перцю. Боже, слово насіння ніяк не могла вивчити. Ось тільки зараз подивилася. Да, так, от таке трапляється. Ось тут насіння перцю, ну, не знаю, зійде, подивлюся. <laughs> Ну, чи в мене вийде, чи не вийде, не знаю ще. Так, ну і квіточки, які я взяла. Дивіться, це каланхоє. Пише, що каланхоє. Зараз ми його дістанемо з пакетику. Подивимося, що тут. Ну, тут, напевне, що також треба поміняти і землю, і... Ой. Так, як видно, добре чи ні? Так, листики. Ну, таке, є якісь дефекти. Нічого. Не знаю, чи буде рости, чи ні. Може, в когось є таке? Я вагалася досить довго, я стояла і не знала, чи брати мені його, чи ні. Мені так сподобалися ось колір. Не фокусується чомусь. Давай, фокусуйся. Ай, не хоче. Мені сподобався колір. Колір цих квіточок. Будемо дивитись. Ну і спатифілум. <laughs> Жіноче щастя. У мене вдома він такий був. Так, маленький ще, ось так виглядає. Гарнюня. Так, тут, що тут всередині? Багато маленьких листочків. Ну, наче нічого. Корінці аж сюди пробиваються. Виглядає добре. Так, ну і взяла насіння ось петунія. <laughs> Так, я не знаю, я буду <laughs> намагатися виростити, буду вам показувати, чи вдасться мені, чи ні. Ось цей пакетик коштує євро. Ну, зараз він на знижці. А так, у відео там було видно, десь євро 50, ось так коштує пакетик таких квіточок. Ну і там <laughs> напишіть, будь ласка, мені пораду, що ще можна посадити в домашніх умовах, щоб ось так росло воно просто на підвіконні, там, да, і на поличці, які підходять для цього. Тому що те, що там сьогодні було ось по євро, там дуже багато рослин були, які, ну, якщо хтось мешкає в своєму будинку, так, десь за містом, висаджують так у садочках. А мені потрібно, щоб він ріс вдома. Тому мені здалося, що ці квіти підходять для цього більше, не знаю. А ще я кожного дня дивуюся, як швидко росте мій канал. Все завдяки вам, вашим реакціям. <laughs> Я дякую кожному, кожному велике дякую. Насправді мені так приємно. Я коли починала вести цей канал, я навіть і не сподівалась. Ну, я думала, що будуть дивитися мої родичі, так, це 100%. Але зараз бачу, як з кожним днем просто ось так росте, росте, росте. Дякую вам. <laughs> Я бажаю всім гарного настрою, чудового дня, мирного неба, це найважливіше. І побачимось вже у наступних відео.